Особливою урочистістю відзначилося цьогорічне вшанування католицькою громадою Бердичева постаті святої Терези від Дитяти Ісуса. Католицька свята, монахиня Кармелітка, одна з трьох жінок, котру удостоїли звання учителя церкви. Тереза з Лізьє стала відомою на весь світ через безкінечну любов до Бога. Свою дорогу до досконалості юна дівчина охрестила малою дорогою духовного дитинства, вважаючи, що Всевишнього можна любити не голосно, з пафосом, а тихо, у дрібницях, щосекунди і повсюди. Аби розповісти про святу Терезу та разом з усіма пережити духовне свято, до Бердичівського санктуарію приїхала людина-легенда. Отець Серафим Тишко – одна із тих постатей, котра стояла у витоків відродження Кармелю в Україні та Бердичеві. Свою необхідність Богові священник відчув сорок років тому, а відчувши її, пішов дарувати Ісусову любов людям. На початку дев'яностих його частіше бачили на бердичівських вулицях, аніж у невеличкій капличці на Чуднівській. Кармеліт і досі з любов'ю згадує городян, які зупинялися, аби поспілкуватися із ним, християнським священником.
Це не має для мене значення, яка це народність. Для мене є проблема така, щоб ми знайшли зв'язок між собою, но віруємо, що хтось має з нами такий об'єктивний зв'язок, який нас створив. Це наш Творець, який послав Ісуса Христа, як свого Сина на жертву. Він помер для мене. Я б хотів, щоб люди знали те, що Він помер для них також їх любить. Ну, це була дуже проста причина. І ми почали так служити людям. І в молитві, і в зустрічі. Після яких деяких років я зрозумів, що мій час вже закінчився. Ну, прийшли теж хвороби. Ми були, мабуть, занадто горливі. Мало коли було коли їсти і коли спати. Но серце осталося. Половина серця, можна сказати, осталася в Бердичеві. Любов, особливо до перших людей, з якими ми зустрічалися в різних умовах, таких часом дивних, страшних також, в різних їх історіях, ужасних часом. І по гріху людському, але також по історії, по різних кривдах. Люди, яких батьки терпіли тут також, в цьому, в цій в'язниці. Ми мали зустрічі і з християнами-католиками, і християнами православними, і християнами-баптистами, і християнами-п'ятдесятниками. Я, принаймні, мав дуже добрі зв'язки.
Святу Терезу отець Серафим називає людиною, котра здатна умить закохати у себе. Ти любиш її, часто навіть не розуміючи за що. Можливо, тому, розмірковує священник, що ця юна дівчина змогла відчути безкорисливість Божої любові і подарувати йому такі самі почуття, не вимагаючи нічого навзаєм.
Маленька дівчина, яка померла, маючи двадцять шість, двадцять чотири роки, нічого великого не зробила, В смислі практичному, зовнішньому, але мала щось в обличчі і в серці, і в житті такого, що майже кожен, хто її пізнає, говорить, це моя симпатія, це моя любов. Ця дівчина щось розуміє, що, мабуть, небагато християн розуміє. Чого? Тому що в монастирі в якомусь моменті вона досвідчила темряви невіри. Якби не могла вірити. А чого? Що це таке, та, та, ця темрява? Тоді вона помаленьку зрозуміла, що Ісус їй дає те, що Він пережив на хресті, коли Він кличив до Бога: Боже мій, мій Боже, чого ти мене опустив? Щоб Він міг бути солідарним з людьми, які з різних причин, не тільки завинених причин, живуть в різних темрявах, в різних е, таких темних ситуаціях. Маленька Тереса це пережила також.
За двадцять з лишнім років отець Серафим лише одного разу, всього кілька годин, був у рідному його серцю Бердичеві. Весь цей час беріг у своїй пам'яті його людей та обриси кляштору. Але нині, зізнається, милуючись величчю оновленого верхнього храму, радіє зрозуміння того, що все засіяне ним та братами-кармелітами отримало гарний врожай.
Ми чекали на це багато років. Спеціально купол. Я собі прийшов колись вечором і співав в купол. <laughs> Тому що там є така акустика, що з сума можна зайти і назад не вернутися. Но храм є повний молитви, тому що тут приходять все-таки люди, які терплять ужасно часом своєї історії. І люди, які щось шукають і самі не знають, чого шукають. І люди, які вже щось знайшли, далі шукають. І мають в собі молитву, трохи любові, трохи боротьби духовної, щоб любити. Це не так просто дійсно любити. Любити даром. Любити за щось – це не проблема. Любити даром, безплатно – це нелегко любити. Но кожен має в серцю таку іскру, як він роздмухає цю іскру, любов починає палити його серце. Кожна людина, абсолютно кожен. Тому що ми віруємо, я вірую сильно, що немає есенціально злих людей. Є люди, які здеправовані, мабуть, Бог це знає. Но злих, істинно злих немає.
сімдесят п'ять років тому любов до Бога Терези з Лізьє призвела до появи згромадження сестер терезіанок. Вони вже багато років працюють при Бердичівському санктуарії і особливий для себе день разом із юними прихожанками парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії відзначили невеличкою виставою, присвяченою святій Терезі.
Сьогодні цей день мені крутиться в голові казка Пушкіна про царя Салтана, про трьох цих, про трьох Дівиць, да, якщо б я була цариця, третя молвила девица, я б для батюшки царя родила богатиря. Думаю, от любов Тереси взагалі до Бога, оце отак як, ну, не так, як діти відбирають байку цю, а так, як дорослі. Аж настільки вона була відважна, настільки взагалі заризикувала всім, так, що могла покохати Бога аж так до, ну, можемо сказати так, по-людськи, до божевілля. Да? Вона віддала абсолютно все, все життя своє, він, він нею керував, він нею заволодів, він її вів такими дорогами. Ну, практично перед смертю вона стала як, ну, Господь її зробив те, що сталося з ним.
Готуючись до вистави, говорять маленькі виконавиці, вони понад усе прагнули, аби Тереза розсіяла над Бердичевом дощ із троянд Божої благодаті, над хворими і здоровими, над щасливими і нещасними, над багатими і бідними.
Я буду виступати спеціально для неї, і всі так сподівалися на цей момент, і ми всі так хочемо, щоб це побистріше сталося. І, і сестра Ніна нас підготовувала, всі нас підготовили, щоб ми розповіли про святу Терезу. Вона любила Бога і вона хотіла стати святою, і Бог вислухав її.
Свою святість Тереза називала абсолютно простою. Дівчина щиро вірила у те, що родити у собі святість для Бога здатний кожен, в незалежності від віку, статі, статусу, освіченості. Вірять у це і сестри терезіанки, коли на людей посиплються троянди Божої благодаті, передрікають, світ перетвориться на симфонію Бога.
Бог в одному моменті входить так глибоко в зв'язок з людиною, що, ну, можна сказати, перетворює її в себе, ну, обожнює. Не знаю, як це, ну, як би це сказали богослови. Просто, ну, вона стає, вона, ну, людина, її душа стає царицею перед Богом. Да? І це така святість дуже швидка. Тобто її можна осягнути навіть на ложі смерті, коли хтось насправді хоче Бога так полюбити, Бог йому <laughs> відкручує його життя, робить його святим.
Його милосердя не забариться, і він прибуде, прибуде, як дощ троянд на тремтячі душі. Благаю вас, прийміть цей дощ і будьте щасливі!